Чернівецька загальноосвітня школа номер 4 – це заклад зі своєю історією, який іде в ногу з часом, впроваджує всі новітні технології і забезпечує сучасними знаннями учнів. Школа знаходиться в центрі міста Чернівці за адресою вулиця Тараса Шевченка, 14-16. Обидва корпуси закладу відремонтовані та модернізовані за програмою НЕФКО. Встановлено сучасне вентиляційне обладнання із системою рекуперації повітря. Замінено старі дерев'яні вікна на енергозберігаючі дубові склопакети. Проведено реставрацію фасаду. Всі учні навчаються у комфортних умовах, сучасні, обладнані всім необхідним кабінети, капітально відремонтована їдальня та спортивна зала у корпусі Б. Школа – це наш паспорт на майбутнє, адже завтра належить тим, хто готується до цього сьогодні.
Любі друзі, наша школа гостинно відкриває перед вами двері. З 8:30 і до 18:00 з вашими дітками працюватимуть висококваліфіковані спеціалісти, вчителі, асистенти, вихователі. Всі учні перших класів 100% забезпечуються місцями на групі подовженого дня. Діти можуть відвідувати гуртки: природничий, хореографічний, шаховий, клуб бойових мистецтв «Альфа-Спорт», а також студію циркового мистецтва «Гротеск». З радістю чекаємо вас!
Вчителі нашої школи – талановиті педагоги. Вони навчають дітей, використовуючи найсучасніші технології, і перетворюють навчальний процес на захоплюючу подорож. Вони – наша найбільша цінність. Зараз ви маєте можливість познайомитися із вчителями майбутніх першокласників.
Любі першокласники, багато нового і цікавого ви дізнаєтеся в нашій рідній Чернівецькій загальноосвітній школі номер 4. Дитинство живе в країні казки, тож давайте разом мандрувати шкільними стежками, де ви зустрінете багато друзів, отримаєте багаж знань, будете розвиватися, товаришувати. Разом ми зуміємо стати успішними школярами, маленькими справжніми громадянами, патріотами нашої України. Я впевнена, що ми разом зуміємо створити гарну, велику, міцну шкільну родину, де ви старанно будете вчитися, долати перешкоди, не опускаючи рук, а також радіти перемозі. Тож давайте разом мандрувати в країну під назвою «Школа». Все буде Україна! З нетерпінням чекатиму кожного з вас в стінах нашого навчального закладу. З повагою до вас, ваша перша вчителька Булей Мар'яна Василівна.
Привіт, майбутні першокласники! Мене звати Тетяна Миколаївна. І я твоя перша вчителька. Вітаю тебе в стінах загальноосвітньої школи номер 4, що знаходиться в самому серці нашого чарівного міста. В школі, яка має свою цікаву історію, свої традиції, закони та правила. Ми з тобою, мій юний друже, вирушимо в подорож до країни знань, де я із задоволенням, узявши твою маленьку ручку, проведу тебе таємними стежками читання, письма, математики, познайомлю тебе із законами навколишнього світу. І не думай боятися зробити помилку. Запам'ятай, лише той не помиляється, хто нічого не робить. У нас із тобою попереду багато приємних та незабутніх моментів та пригод. Чекаю на тебе!
Доброго дня, мої майбутні першокласники й батьки! Я вчитель загальноосвітньої школи номер 4, а звати мене Ліліана Зіновіївна. Скоро ви станете здобувачами освіти нової української школи. Навчатися дуже цікаво. Разом будемо гратися і досліджувати, аналізувати і співставляти. Також будемо самостійно робити вибір, пов'язувати вивчене із практичним життям. Я дослухаюся до думки кожної дитини, вчу критично мислити, не боятися висловлювати власну думку. Водночас вам, батьки, теж сподобається відвідувати нашу школу, адже тут панують співпраця, взаєморозуміння. До зустрічі!
Школа – наш дім, завжди цікаво і весело у нім. Не зволікайте, заяви приймаються у школі за адресою вулиця Тараса Шевченка, 14-16. Будемо раді вас бачити.